З далеко 1966 року. Трирічним хлопчиком мене батько в 66-му році приніс на стадіон.
Майже півстоліття тому в такий незвичний спосіб розпочався шлях болівальника пана Олександра за ФК «Кривбас». За іграми рідної команди прискіпливо слідкує, і тому, коли дізнався про автограф-сесію із гравцями червоно-білої команди на Поштовому, де можна наживо поспілкуватися із гравцями, одразу скоригував свої плани та завітав на зустріч.
Хотілося б хлопчикам подякувати за вдалий початок весняної частини чемпіонату. Спитати, який настрій на 3 березня. Я б не проти був, аби рахунок 0-3 був знову на нашу користь. Ну і щоб вони виходили на поле в грі з «Шахтарем» з високо піднятими головами, не боялися. «Шахтар» – це тільки назва команди. Вона грає в першості України, як і «Кривбас». Але ми на першій сходинці, а значить, ми сильніші. Виходимо і б'ємо їх.
На зустрічі з болівальниками завітали гравці «Кривбасу» Андрій Понедільник та Олег Кожушко. Криворіжці цікавились в них про секрет нещодавньої впевненої перемоги над черкаською командою ЛНЗ та щодо підготовки до матчу із донецьким «Шахтарем» вже цієї неділі 3 березня.
Для мене це не є нова позиція. Я колись в своїй кар'єрі виступав вже в цій ролі, в ролі центрального правозахисника, під час матчів за Буковину Чернівці. В принципі, щось лишилося, але це вже зовсім інший рівень. Коли я був в Буковині, це була друга ліга, зараз прем'єр-ліга, але ми це відпрацьовували на тренувальних зборах, і я думаю, що ми добре підготувалися до цього матчу і, в принципі, впоралися з нашим завданням.
Окремо поцікавились про перспективи чемпіонства «Кривбасу» та його основних опонентів-сусідів по турнірній таблиці. Втім, у футболі шанси у всіх команд приблизно рівні, і фінальний вигляд турнірки може бути яким завгодно. В цьому і перевага футболу як командної гри.
Хороша команда дуже, але я думаю, що шанси, в принципі, у всіх 50 на 50 і ще багато ігор, і може що завгодно произойти.
Поцікавились представників клубу не тільки щодо шансів на чемпіонство в українській прем'єр-лізі, а й щодо можливої участі в Єврокубках на міжнародній арені. Адже це зовсім інший рівень виступів та якісно нові сторінки в історії криворізького «Кривбасу». Ба більше, футбольні експерти, які перед початком українського чемпіонату досить скептично ставились до перспектив виступів команди з Кривого Рогу, зараз кардинально змінили свою думку.
Нам треба бути першими. Ми будемо першими, нам треба бути першими. І ось хтось спочатку посміхався, хтось, а зараз вже питання зовсім інші ставлять люди, вже про це питають, вже всі обговорюють. Дивіться, як експерти поміняли свою думку після першого туру відновлення чемпіонату. Тому, мабуть, і в медіа ресурсі теж є, коли в тебе є Коли в тебе є керівник, який живе процесом, то й тобі легше працювати.
Наприкінці зустрічі всі присутні мали змогу отримати автографи від гравців Кривбасу та зробити спільні фото на пам'ять. Забігаючи наперед, в клубі проанонсували, що на перший домашній в цьому році матч із столичним ФК «Оболонь» 9 березня для глядачів будуть доступними декілька сотень місць на стадіоні. Остаточну їх кількість ще визначають із міркувань безпеки. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.